Активувалися серйозні бої, обстріли. Ми допускаємо через те, що пройшла ротація чергова зі сторони окупаційних військ.
Та сторона розв'язала бій, працювали снайпер в парі з кулеметником, подавляли нашу вогневу позицію, бачите, зачепило будинок. Видно, що калібр 7,62 працював. Ну ось можете бачити влучання ручного протитанкового гранатомета РПГ-7В.
Для спостереження під час чергування використовується дальнобійний нічний пристрій. Вдень можна спостерігати обичним військовим біноклем, також досить сильно допомагає і все видно. Ну, так само вночі використовуємо тепловізор, але він на даний момент знаходиться на підзарядці.
Активували.
Спостерігалися висування противника на передовій їхній вогневій позиції. Відкривали вогонь як зі стрілецької зброї, так з гранатометів та автоматичного гранатомета на станку. Напроти нас, по доповідям розвідки, 11-та бригада стоїть, мотострілкова. Досить професійно працюють, відкривають вогонь з різних вогневих точок. Снайпера працюють в парі з кулеметниками.
Заїхали сюди 20 російських снайперів, противника нашого, не російського, а нашого противника, якого треба уничтожати немедленным образом. Вони настільки вже пронюхані тим чмошним воспитанням тих москальських заявок, які вони говорять, і що говорять, і як вони говорять, Путін помоги, він їм не поможе, він їх угробляє. І вони просто цього не розуміють, що вони самі попали в пекло. І з якого пекла вони ніколи не вилізуть.